У готелі «Надія», що в Івано-Франківську, відбулося свято для дітей «День пряника». У заході взяли участь юні мешканці обласного центру. Діти розмальовували пряники та спілкувалися зі святим Миколаєм.
Свято сюрпризів і подарунків підготувала для маленьких леді та джентльменів фірма «Надія». Понад 300 діток взяли участь у майстер-класі по розмальовуванню пряника, який уже багато років проводить досвідчений кондитер. Спеціально для цього майстер-класу кондитери підготували натуральні продукти і смачний декор.
Нашим дітям ми спекли дуже ароматні пахучі пряники в вигляді ялинки. Крім того, ми підготували декор цукровий, їстівний і приготували такі для маленьких самих діточок ми підготували наші кондитери із марципанової маси прикраси для ялинки у вигляді різних куль.
Прикрашали пряники кольоровими посипками. Дизайн найрізноманітніший.
Зараз я зробила кружечок.
Виходить у тебе розмальовувати ялиночку?
Так.
Ми беремо мішочок і отако зажимаємо і починаємо малювати. Тоді, коли намалювали, ми беремо присипку і просто накладаємо там, де ми намалювали.
Діти охоче відвідують такі заходи. Їхні батьки кажуть, це приносить задоволення не тільки дітям, а й їм самим.
Нам тут дуже подобається, ми завжди відвідуємо ці заходи різні, на Хеллоуін були, зараз на Новий рік плануємо тут бути.
Дуже цікава організація, вражає своєю все ж таки професійністю, підходом, злагодженою командою, хорошими вечорами, тобто ведучими.
Гостем свята пряника був, звичайно ж, святий Миколай, який прийшов з повним мішком подарунків. Вони разом з дітками розказували вірші, співали пісеньки і водили хороводи. А ще усі разом сфотографувалися у різдвяній кулі. Організатори кажуть, вона магічна.
Дійсно, якщо опинитися всередині кулі, заплющити очі і забажати бажання, це бажання обов'язково здійсниться.
Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий. Новини телеканал РАІ.